Чергова хвиля замінувань торговельних центрів в Чернівцях. Сьогодні подібні повідомлення надійшли до правоохоронців. На місці події була і наша знімальна група.
На гарячу лінію надійшло повідомлення про замінування ТЦ «Формаркет». Вже працюють всі відповідні служби. Відвідувачів та працівників евакуювали. Проводяться роботи по пошуку небезпечних предметів. Подібні дзвінки надходили про замінування ТЦ «Міленіум» та ТЦ «Майдан». За кілька годин з'явилося повідомлення про замінування ТЦ «Проспект». Всі магазини перевірили.
Нам повідомили, що без паніки, щоб ми збиралися, тому що є вероятність замінування.
Зауважимо, що повідомлення про замінування приміщень шкіл, вокзалів, адмінприміщень в регіонах на лінію 102 надходять періодично. У всіх випадках виклики були порожніми погрозами. Небезпечних предметів не було знайдено. Працівники повернулися до своїх робочих місць. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Також пожежники нагадали і про безпекові заходи при роботі пічного опалення. Рекомендують перевіряти стан та тягу димоходів і прочищати їх при потребі.